Вітаю, поки вдома немає світла, розкажу тобі 4 редфлаги будь-якого працівника і неважливо якої компанії. Перше, людина задає питання, які не стосуються його роботи чи його компетенції. Завжди мене наштовхувало на думку, для чого тобі це знати і що ж ти хочеш розібрати. Друге, людина боїться світити своє лице в соціальних мережах компанії чи підприємства. Якщо людина боїться чогось, значить або вона не довіряє компанії, або їй є чого боятися перед попередніми клієнтами чи колегами. Третє. Людина шукає тихе місце в рамках компанії. Знаєте, є такі люди, які заходять кудись і дивляться, де камери стоять, щоб попасти в мертву зону. Це завжди смішно, тому що в будь-якій групі все таємне стає явним, але вже такі думки, що людина шукає щось там, де її не видно, наштовхують на певні роздуми. Ну і четверте, моє улюблене, працівник не дає контакт попереднього роботодавця. І це також наштовхує на певні думки. Я не говорю, що якщо людина зібрала цей куш із чотирьох, вона вже поганий працівник і потрібно її звільняти. Але мене завжди заставляли задуматись такі прості чотири речі. Подумай на рахунок цього, які редфлаги знаєш ти, напиши в коментарях. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.